Так, ну що, мав реанімувати я оцю будку, реанімував. Значить, розказую. Літній душ. Варив я його років 20 тому, саме коли вчився тримати своєю некрепкою рукою електрод. Тому він трохи кривий, але я манав його переварювати. Оця фігня схожа на самогонний апарат. Це бачок. Верх воду набирати. Шланга клоц. І набирається. Ну, капає трохи, але. Давайте наочно вам покажу. Трубка прозора для того, щоб був видно рівень. Я думаю, має бути видно там. І це все зроблено тільки через те, що я лядащий. Мені надоїло лазити туди наверх воду заливати. Ну і дивитись кожен раз, скільки там її. Да, система проста. Хто фізику в школі вчив, той знає. Там внизу яма пів метра. Як то вона? Дверку, коротше, тільки нову зварив оце і підлогу постелив. А так все старе. Це бойлер. Дякую тещі за безоплатне надання старого бойлера. Ну, він, в принципі, все одно потік там через трубки. І я його конфіскував, то гори дригом поставив. І така штука получилась. Бо в нас на районі разом з світлом і вода зникає, бо насоси тут стоять. Ну, така закривачка. Оце, до речі, кутник конкретно приїхав з Китаю. Це була коробка від мого мотоцикла. Ну і все. Бувайте здорові.